Виставка присвячена другої річниці завершення героїчної оборони Маріуполя та дворіччя полону понад 1500 захисників міста. Частину з них стратили в Оленівці, частину і досі перебувають у катівнях ворога.
Другий рік полону, болю та відчаю. У Дніпрі на Європейській площі провели акцію задля підтримки полонених з Азовсталі. Рідні захисників роблять все можливе, щоб людство не забувало про тих, хто боронив Маріуполь. Серед учасників Ірина, мати полоненого Дмитра.
Наші хлопці вийшли у почетний полон. І оце ми чекаємо, ми боремось за наших хлопців, за всіх. Ну і особливо Маріупольському гарнізону. Обмінів немає, зв'язку немає зовсім. І як би то це дитина моя 17 травня 22 року. Він в 4:40 мені написав, що мама, ми виходимо. І все, зв'язку немає. Віримо, чекаємо, боремося.
Родичі військовополонених принесли світлини своїх близьких, яких бачать зараз тільки на фото.
Всі ці роки. Ми звертаємося до всіх підтримати кожного з наших військовополонених та нас, родини, які на них чекають тут.
Що наші рідні трошечки як розмиті, тобто вони з нами морально, душею, але тілом вони дуже далеко від нас.
Як ви можете нам допомогти? Для цього завітай до фотозони, зроби фото та поширюй в соціальній мережі.
Особливими ці акції є для маленької дівчинки, адже її батько знаходиться вже понад 2 роки в полоні. Марія з нетерпінням чекає його повернення.
Ми тебе всі, всі чекали, ми тебе любимо і завжди будемо тебе підтримувати. І навіть якщо ти ще раз попадеш в полон, то ми тебе приїдемо і заберемо.
Акція «Не мовчи, полон вбиває» у Дніпрі вже вдруге. Організаторка каже, будуть проводити такі заходи стільки, скільки треба, доки остання людина не повернеться з неволі.
Полон – це не опція для збереження життя. Полон вбиває. Щоб наші люди, щоб світова спільнота розуміла, що полон – це не збереження життя. Наші хлопці помирають у полоні. Там мій син. Я не можу втомитися, бо я знаю, як він там себе відчуває. І я знаходжусь на свободі, на волі. Тому у нас виставка і називається «2 роки неволі».
Також на виставці за донат продавали різні смаколики, іграшки та наліпки. Організатори таким чином намагались зібрати на дрон та турнікети для військових. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, Dnipro TV.